Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні неділя. Хочу один роздум свій, скажімо, поділитися. Е, я розумію, що а, зрозуміють ті, хто це відео знайде, і серед них буде якраз ті, кому, можливо, потрібно усвідомити для себе деякі речі. Е, на моє відео, по, де я говорив про те, чого не знають українці дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що Україна виробляє таке збіжжя сільськогосподарське, яке, скажімо, переробляти досить е, ну, мало сенсу. Воно є не, не, не хорошою сировиною для е, виробництва якісних хороших речей. І там хтось у коментарях написав, що це вам не землеробство. Ну, в такому якби сенсі, що якщо ви там знаєтеся на землеробстві, то економіка це якби зовсім інше. І, значить, дивіться, що я з цього приводу не просто думаю, а знаю. Економісти, бухгалтера, інженери, фінансисти, політики, в тому числі. Всі вони слуги. І всім їм потрібен господар. Всі вони шукають господаря. В цьому немає нічого поганого і нічого хорошого. Тобто кожен на своєму місці і кожен може розвиватися в своїй царині. Що таке госпо... хазяїн, да, як кажуть, всім потрібен хазяїн. Мені більше подобається слово господар. Це та людина, яка бачить ціль, знає, куди потрібно прийти, збирає команду і потім цю команду коригує, скажу так. І такий господар, він може бути на будь-якому рівні. Наприклад, фермер у своєму господарстві, він може бути господарем. Він може, якщо він відповідає тим ознакам, які я сказав. Мені дуже, скажімо, на багато тих господ, таких господарів я бачив в радянські часи, коли в колгоспах умови були однакові, але коли був голова колгоспу на своєму місці, то це, власне кажучи, була, можна навіть сказати, міні-держава в державі.
І буквально відрізнялося від сусіда, відрізнялося одні ті самі землі, одні ті самі умови, люди. Але тільки одна особа, коли був господар, це було зовсім інакше все. Так от, коли е, говорять про те, що е, ви не економіст, ви не біолог, ви не хімік, ви не математик, ви не фізик, щоб ви собі розуміли, що це ширма. Тобто таким чином потрібно відгородити вас. Тобто, що ваш, вам це не підвласно, ви не можете в цьому знатися. Значить, дивіться, це ширма, якою такі е, слуги закриваються від загалу. Чому? Тому що е, загалу потрібно дати те, що потрібно дати. І він не повинен заглянути далі за ширму, туди, куди йому не потрібно, куди його не пускають. Ставиться ціль, і виконавці або слуги виконують чітко поставлену ціль. А коли ти розумієш суть речей, тоді тобі все це зрозуміло. Ти усвідомлюєш, ти бачиш друге і третє дно. Оце така ситуація, яка завжди є, завжди є. І не купляйтеся на подібні речі. Мислите критично, слава Богу, дай Бог, що ви дійшли такого, такого рівня. Мисліть, думайте і робіть власні висновки. Поступайте в реальних, е, в реальній ситуації, на своєму реальному місці, але вже виходячи із того, що ви усвідомлюєте, а не з того, що хочуть інші, щоб ви усвідомлювали. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.